Все, нажав, нажав, нажав.
Хлопці, як ви думаєте, як можна в Вінниці розкрутитися і на чому молодь?
Ну, якщо чесно, я би.
На карасі? О, <laughs> хорош, хорош, хороша відповідь.
Я би.
Треба про- спробувати. І що, і що, добре розганявся? Скільки кілометрів наматував? чотириста? Ого, нормально. То ти в космос готуєшся? Космонавт? А коли був перший політ, політ в космос? Да.
Давно.
Давно, це вже ще в молодості, да?
Да,
Ще молод... А, це ти, це коли тобі скільки тобі було? двадцять, двадцять з чимось років.
Мінус дев'ять.
Три роки? О, то тоді вже брали в космонавти в такому віці? І скільки ти заплат... заплатив, заплатив, щоб тебе дозволили по... Нічого собі, це друга позиція.
Сам.
Сам, сам зробив. А на чому? Це, це, це прикинь. Зараз каже, що наколядувати можна три мільйони. Це, де це наколядували? В Дубаях чи що?
На вещи треба брати.
Ого, нічого собі. Ви там вам з чемоданом чувак зразу виніс бакси. І каже, да, хлопці вообще, каже, класно заколядували, да? Нічого собі. І що, що ви ще за ці гроші купили? Ну нічого собі там.
Телефон.
Який телефон взяли собі?
Квартиру
Да? Ну нічого собі, то ви це так, просто гуляєте, да? Там, а де ваші тачки, мабуть, десь стоять?
в ремонті.
Да? А це, це ганяли сильно, да?
Колесо.
Коли колесо відлетіло, да? Поки їхав.
Ну, по українським дорогам, понимаете.
А, ну да. Ну да, да, да. А ще там що там в крипту влажуєте, чи як там в крипті щас?
Конечно,
Да.
Ще.
Ну що більше вкладаєте зараз? Що саме така
пятьдесят, пятьдесят процентів ефірів, все остальне.
Да, заплатив
Нічого собі. І скільки ви так плюс-мінус валюту влажуєте? По три мільйони в карту, да? В рік?
Да, так що грошей. Може падати.
Ну, на запас, запас.
Ну да, да, на, на запас. І що там, скільки вже так, так підняли ці крипту? Да, це, це на кожному?
А, да, шістнадцять мільйонів доларів.
Ставив, ставив гривні, получив долари.
Да.
Ну, нормально, де ви вже гроші закапуєте? В, огоро- в огороді десь закапуєте?
Та ми віддаємо їх.
Ні, ото, оце наш ресторан.
Ресторан, нічого собі.
Безплатно людям.
Це, це за, на, безкоштовно там люди харчуються, да? А там час роботи зі скільки до скільки там
З дев'яти до дванадцяти, до одинадцяти.
О, це все ще треба вспіти. Ну все, тоді, хлопці, побіг, я поки ще співаю, все тоді на до вечора. Все, красавчик.